Ми знову раді вітати в студії Світлого Радіо Ксенію Василівну Мінаєву. Доброго дня, Ксенія Василівна.
Вітаю, чую, да.
Так набагато краще буде спілкуватися.
<laughs>
Це програма Ксенії Мінаєвої «Поради психолога», вона є практикуючим психологом, або «Як вижити» ми їх називаємо. І говоримо, що, звичайно, наша мета не просто вижити, бо в Біблії ми читаємо, Ісус каже, я прийшов, щоб мали життя, життя по достатком. Тобто, щоб жити життям, ну, я не знаю, по-різному можна сказати, ну, достойним людини, або життям, до якого ми прагнемо десь глибоко в серці. І Ксенія Василівна, як правило, бере теми, пропонує теми для наших розмов зі своєї практики. Ми тут не називаємо імен, але розглядаємо, як хтось сказав, що, ну, якби розвинені люди говорять про принципи, про тенденції, скажімо так. І сьогодні будемо говорити про, ну, конфлікт наших уявлень, нашої уяви з дійсністю або з реальністю. Як воно буває і чому?
Ну, давайте поговоримо, чому взагалі мова зайшла, тому що дуже багато зустрічаю розчарувань в житті, і коли починаю досліджувати, чому ці розчарування відбулися в житті людини, виявляється, що людина думала, що в неї це буде отак. У людини є якась всередині картинка, яку я собі уявляю, як воно має бути. І ми так ціпляємося за ці наші картинки, що ми відкидаємо ту реальність, яка нас оточує, те, що ми насправді бачимо. Ми відкидаємо те, що ми помічаємо, робимо його так, знаєте, неважливим, на другий план. А на перший план наші очікування, наші мрії, наше уявлення, як воно може, як воно має бути. До речі, це як в позитивному сенсі, тобто воно має будуватися от таким чином ідеальним якимось. Так само і страхи наші працюють. Наприклад, я хочу сім'ю, але я не йду в стосунки, тому що я боюся, що ці стосунки будуть негармонійні, будуть руйнівні. Я ще не знаю, чому вони будуть такі. Я не беру навіть людину безпосередньо, з якою я боюся руйнівних стосунків. У мене просто в уяві є картинка, що якщо я піду в стосунки, буду будувати сім'ю, це буде руйнівно. Або наоборот, є картинка, що якщо я вже виберу собі там дружину чи чоловіка, то це буде ідеально. І все у нас буде ідеально. І це буде так, от прямо, як я собі уявляю, або так, як в книжках написано, в романі написано. По-перше, навіть коли ми розмовляючи, ну, щоб зрозуміти, чого ми прагнемо, нам треба розмовляти з людиною, щоб ми прагли одного, якщо це союз.
Ми навіть розмовляючи, говоримо слова і не завжди звертаємо увагу, а що ми в ті слова вкладаємо. І говорячи, що ми будемо жити добре, це добре може і дуже по-різному сприйматися однією і другою стороною. І ми не дивимося на реальність, ми не дивимося, що от, наприклад, уже стосунки, то як приклад стосунки, тоді можемо поговорити про роботу. Це стосується, ну, любого виміру нашого життя. Наприклад, якщо я вибираю цього чоловіка, я уявляю, що він мене буде любити отак, що він буде проявлятися отак, що ми гори подолаємо разом, що ми будемо разом працювати, разом рухатися, і все у нас буде спільне. Це в моїй уяві. А тоді починаємо говорити більш конкретно. А, наприклад, а як ти вважаєш, як мають розподілятися в сім'ї гроші? У нас все буде добре. Гроші будуть в моїх руках, бо я чоловік, і я буду це розподіляти мудро, як чоловік. А вона каже, так, у нас все буде добре, гроші будуть в моїх руках, і я буду це розподіляти мудро, бо я як жінка знаю, що сім'я більше потребує. І ви ж розумієте, що коли це буде вже не на рівні зустрічання розмови, на рівні побутового життя кожноденного, це конфлікт. Це конфлікт не вирішений, не обговорений. І так, як уявлялося, так не буде. І ці питання, ну, дуже багато які. А зачасту ми і себе не питаємо, а як воно має бути. Тому що, а як ти уявляєш от себе, наприклад, твою сім'ю, яка б вона мала бути? Ну, не знаю, досконалою, конкретно, а конкретно не знаю. І тоді починаємо, чи є в твоєму оточенні та сім'я, життя якої тобі близьке твоєму серцю, і ти хотіла б мати такий самий досвід, як та сім'я живе. Або для чоловіка, як має поводитися дружина. Ну, от отак, отак, отак. У нього є його уява і теж ідеалістична. Не знаю, наприклад, йому 45 років, а дружина має бути молода, юна, він у неї має бути перший, струнка, бездітна, освічена, займатися музикою, малювати, бути витонченою, дуже цікавою. Питаю, а як ви плануєте жити? Ну, ми будемо жити в селі, у мене там є подвір'я, і там є і пташки, там є і худоба певна, там є двір, і батьки у мене там. Питаю, а яка роль для цієї дружини? Що вона буде робити? Ну, вона буде дбати за город, а навіщо вона тобі така витончена, така музикальна, така естетка, якщо тобі треба жінка хазяйновита? Чому ти шукаєш естетично розвинену, ну, таку високу естетично розвинену жінку, якщо ти потребуєш, щоб вона була хазяйновита?
Ну, це якийсь ідеал, якби як ото в тій пісні, щоб не пил, не курил, и цветы всегда дарил, в дом зарплату отдавал, тещу мамой называл, был к футболу равнодушен, а в компании не скушен, и еще при всем при том, чтобы красив был умен.
Так, да.
Оце оце.
І це все в один кошик.
І все мені, да. Це як ці посудинка Пандори, тільки навпаки. 333 хорошості, якихось запаковані, все в одне.
І вони не те, що немає людей з такими якостями.
Це як ота мрія про трьох праведників. Десь є три праведники досконалих. Ніхто їх не зустрічав, але десь вони мають бути.
Да, да. Оце саме про це. Якщо ти вже хочеш родину, озирнися навкруги себе, подивися, хто навколо тебе, з ким ти спілкуєшся. Подивися реально, тому що якщо ти в цьому оточенні, ти такий самий. Ну не буває так, щоб в банки з солоними огірками один був свіжий. Ну не буває так. Якщо ти в цьому оточенні, ти спілкуєшся, ти отак живеш, ти ходиш в цей магазин, ти працюєш в цю церкву, ти працюєш на цій роботі, значить, ти такий, от це твій прошарок.
В цю церкву. Твій зріс. Угу.
Озирнися навколо себе, подивись реальну людину, яка є живою, реальною, теплою біля тебе, яка є вільною для стосунків. Зверни увагу на кількох людей і пороздивляйся, а як вони живуть, а які у них звички, а як вони відпочивають, а як вони працюють, а як реагують в стресовій ситуації. І подивись, може там є той, хто є твоя половиночка, хто тобі підходить. І в спілкуванні це з'ясовується. Ну, досліджувати треба це життя реальне, таке, яке у нас є. Або, наприклад, я хочу жити на високому рівні матеріальному. Я хочу, щоб у мене була квартира в новобудові, великої площі, вона була з ремонтом, і вона була оздоблена, і щоб це було зручно все, і щоб сусіди у мене були такі небідні, інтелігентні люди. А можливості на це нема. Є можливість, наприклад, на невеличку хрущовку. Ні, я не буду купувати маленьку квартиру. Я буду мріяти про велику, а при цьому нема де жити. Нема даху над головою. І виходить розчарування, тому що я хочу те, до чого я доскочити не можу прямо зараз. Ну, можна скласти якийсь план розвитку. Зараз є можливість на меншу квартиру. Нема питань. Радіємо менші. Працюємо далі. Тоді заробимо ще, купимо кращу. Оцей інфантилізм, так ідеалізм, да? Що якщо воно не ідеальне, то мені ніяке не треба. І ми лишаємося без нічого. Ми лишаємося у розбитого корита. Ми нічого не робимо, тому що ми не можемо зробити зразу те, про що б нам мріялося.
Але ж дивимося, що ми маємо. Дивимося, що ми можемо з цим хорошого зробити. Беремо і робимо вже сьогодні, того що життя, воно сьогодні. А те, що буде завтра, яке воно буде, як воно буде, дай Бог, щоб воно було краще, ніж сьогоднішнє. Але завтра сьогоднішнього дня вже не буде. Можливостей сьогоднішніх вже не буде.
Може, це щось таке закладене в людину, якась велика недосяжна мрія, щось таке, от як оаза якась попереду в пустелі. Ну, з квартирою добре, я, може, ту хрущовку продам, може, і не так вигідно, як би мені хотілося, і коли підкопичу, а дружину вже ж, якби, <laughs> як там, що ж, дружина не рукавиця, так <laughs> як квартиру не поміняєш.
Але ж ми розвиваємося, да? Ми розвиваємося, і чоловік розвивається, і жінка розвивається. А хто сказав, що я зараз виберу ту, яка мені здається ідеальна, а минеться років 5-10, і далі воно буде для мене так ідеальне.
Да, ніхто, я ж теж міняюся. І людина може мінятися.
Так. Але якщо рухатися разом, мати спільні цілі, з'ясувати, що у нас спільні цінності, спільні засоби рухатися до мети. Тому що один рухається агресивно, забрав щось, а другий рухається, даруючи в служіння. Да? І там теж можуть бути непорозуміння. Тому що те, як я рухаюся, мій спосіб, мої інструменти рухатися, жити, досягати своєї мети, я ж їх вважаю правдивими. Тому що я так живу, я від цього відштовхуюся. А якщо поруч людина, яка має зовсім інші інструменти для життя, ну, от була пара, вона вважала, що треба бути дуже щедрою до людей, і тоді Господь дасть ще більше, і дуже багато була в служінні робила, а чоловік вважав, що працювати треба тільки тоді, коли ти вкрасти не можеш. Вони не порозумілися, їм було дуже важко. Дуже багато що було спільного, дуже багато було у них таких романтичних історій між ними. Але на базі оцих, ну, такі базові цінності щодо того, як в цьому житті жити, як рухатися, вони не порозумілися врешті-решт.
Угу. Так буває, ну не все ж ти зразу. От зараз є, добре, оці всі школи подружнього життя чи підготовка до шлюбу, де люди з боку, фахівці діляться, що ну от ви маєте проговорити це обов'язково, ці питання стануть, рано чи пізно вони стануть перед вами. То краще зараз, як в Біблії написано, що домовляться двоє разом. Ну а коли ви юні, і вона гарна, і він привабливий,
Один момент – це коли ми закохані, да? І це треба розуміти, це ж теж певна життєва мудрість. Це такий сплеск емоційний. Він не на все життя. Ми маємо розуміти, що у нас будуть і сплески, у нас будуть і падіння. А якщо ми вже хочемо йти в стосунки, і ми кохаємо один одного, то нам треба дивитися на довгострокові стосунки. У нас є зараз якісь рішення, і ми маємо дивитися наслідки, які будуть в зв'язку з цими рішеннями. Там є десь наша мета, куди ми що ми хочемо отриматися. Але ж до того, що ми хочемо, є певний шлях. Певний шлях саме в оцих реальних умовах. Саме з оцим моїм розумінням, моїми знаннями, моїм здоров'ям, моїми можливостями. Я можу мріяти, що я буду балериною, і мені буде аплодувати зал. Але якщо я подивлюся, мені вік не дозволить уже бути успішною балериною, да? Я вже не можу цього досягти, здоров'я в мене вже не дозволяє, і вряд чи навіть якщо я буду докладати зусилля, в мене з того щось вийде. Якщо я хочу, щоб мені аплодував зал, я маю вибрати ту реалізацію, яка для мене реальна на сьогодні. І удосконалитися в тому, стати експертом, стати настільки досконалою в тому, в чому у мене є можливість стати, щоб мати оте визнання, яке я там в серці своєму потребую, наприклад.
Кілька думок таких. І хтось сказав, що буде так, як ти не думав. От точно так, як ти собі малював, ніколи так не буде. До цього потрібно бути готовим. І все це схоже, ну от картинка з балериною на таку ідею фікс. Неважливо там, припустимо так, мені от дуже кортить, щоб мені стоячи аплодував зал. Я можу себе не питати, навіщо мені це треба. От, і виходить, що є оці от, якби, ну, якісь лакуни, щось незаповнене, і ти в минулому фактично, і ти проєктуєш це на майбутнє, оці от всі бажання, чого я хочу. Ми цього торкнулися, коли говорили на живі моделі. Я, до речі, мені нещодавно на очі випадково попала стаття про англійського філософа епохи просвітництва Джон Лок. Він говорив, що табула раса, людина приходить. У нього була полеміка з Рене Декартом, той ішов за Платоном, про якісь там принципи, про от такі паттерни загальнолюдські, що воно все одно проявляє, що це є людська сутність або природа. Він казав, ніякої сутності і природи, просто є досвід. Побили тебе в дитинстві, все, ти там заляканий, ну і так далі. Воно від печатки накладає на тебе, як на якусь таку людську істоту.
Але ми свідомі дорослі люди, які, розуміючи, що не виходить у мене, от я чогось хочу, я хочу роботу, наприклад, я хочу роботу, щоб вона приносила мені достатньо. Перше питання, а скільки тобі достатньо? А, порахував, мені достатньо від 50 тисяч гривень, наприклад. Да? А що я маю для того запропонувати роботодавцю для того? А я нічого не маю, освіти не маю, школу закончив, так собі, вже нічого не пам'ятаю, досвіду якогось не маю, якоїсь унікальної здібності чи навички я не маю, я просто так хочу. Ніхто не каже, що це неможливо, але це є певний шлях. І починається цей шлях з того, що ти йдеш на ту роботу, яку ти можеш отримати в тому стані, який ти сьогодні є.
І ти не витрачаєш всі гроші на свої, повсякденні потреби, а ти трошечки їх там откладаєш, не знаю, четвертинку, третинку на розвиток, на освіту, на розвиток, на досвід. В тебе є певний шлях. І якщо ти будеш наполегливий, можливо, через якийсь час ти отримаєш ту роботу на 50 тисяч, але ж нам не тільки потрібна зарплатня. Ми хочемо, щоб робота нам давала задоволення, щоб робота нам давала визнання, щоб ми там були умісні, щоб нас там поважали.
Це так само, як з жінкою. Якщо я хочу і те, і інше, іноді варто порахувати, а чи готовий я працювати на улюбленій роботі, але не за 50, а за 30 чи за 20 тисяч.
Так.
Але вона буде от по мені якраз, по душі. Але не за всі гроші світу.
Це про пріоритети, да. І дуже важливо, це все, що я собі потребую, те, що я собі, придумав, да, те, що я розумію, що б я хотів. Виписати, ми в голові не дуже вміємо це упорядкувати. Це бажано.
Так, як ви сказали, я хочу, щоб було ідеально, щоб все було добре.
Так, так.
От чікі-піки.
І все в одному місці.
А як, да, а як, ну то вже таке.
І от виписати, а що я хочу, а що для мене оце все добре, да? Воно як виглядає? Оце все виписати і поставити пріоритети. От оце найперше. Наприклад, щоб робота мені подобалася найперше. А для кого, щоб робота приносила максимально грошей? А для кого, щоб робота займала мінімально часу? Або була там легка, не потребувала якихось фізичних зусиль. У кожного свої є потреби і є підґрунтя для таких особистостей. І це треба пріоритети. От оце найперше. От бажано, щоб ще було отак. Ну, якщо буде ще колектив хороший, ну це непогано. А отой список на 30-50 пунктів дуже добре, то сектор розвитку, да, роботи над собою. Але не можна вимагати для себе, не можна ставити собі задачу отримати прямо сію секунду все те, що я собі хотів би. І не просто досягаючи це, вибудовуючи, а так, щоб мені це воно все дадено було. Ні, Господь щедрий, реально щедрий. І коли ми просимо, Він дає. Але інколи Він дає те, що ми інколи випросимо таке, що ми не можемо впоратися. Тому треба прислухатися до себе, до реалій і до Господа Бога.
Ага. Випросив на свою голову, так? А ще кажуть, що людина попросила щастя, а Бог дав їй там шматок глини і сказав «зліпи».
Угу.
Ну, тобто дає щось, ну, ми ж говоримо про мою частину. Не просто я от нічого не буду робити, я нічого з себе не являю, я нічого не можу запропонувати іншій людині, але я хочу, щоб вона при цьому була ідеальна і моїх гусок годувала.
Так.
От. Це ж партнерство, ти ж маєш, це купи-продай.
Розумієте, коли це вочевидь, от приходить пара, І вона така білява, витончена, з такими тонюсінькими пальчиками музикальними. Дитина мистецтва, яка ніколи в селі не була, мабуть, навіть на екскурсії. І приходить чоловік, він ще не чоловік її, він ще хлопець, який до неї сватається. Приходить і каже, от ми не розуміємося, тому що я от таку перспективу бачу, а вона ту перспективу ген не бачить, для неї страшно, вона там ніколи не була, вона не знає, що з тим робити, і вона навіть не уявляє себе в тих перспективах. Чи треба бути наполегливим? Ну, треба просто розібратися. А чи треба бути наполегливим? Якщо я вже так хочу бути з цією дівчиною, і вона хоче бути зі мною, то може щось змінити в своїх картинках, в своїх очікуваннях майбутнього? Може, то буде не село, не подвір'я, не гусочки, а то буде місто чи там предмістя. У нього може бути і город, і гусочки, і що завгодно. Але ж у неї має бути реалізація її розумінь, її мрії, можливість для цього.
Ну так, це і є любов, це і є сім'я, коли якби, ну, кожен щось своє отримує, до чого душа прагне. Тоді, коли кожен, якби йому добре, то і тобі буде добре поряд з ним. Ну, добріше, принаймні, як кажуть. Happy wife, happy life. Щаслива дружина, щасливе життя.
І це ж питання відповідальності ще, да? От я хочу в моєму житті певного благополуччя, але не своїми руками. Ну от, він хоче, щоб у нього було хазяйство, гусочки, да? От це хороша, хороша ідея, хороша мрія. Але він не хоче не те, що він буде цим займатися, а він хоче, щоб ця дівчина цим займалася, яку він собі обрав. Ну якщо ти вже шукаєш такого партнера в оцій своїй ідеї, свого такого майбуття щасливого, ну вибери собі того партнера, який підходить, ну, під цю ідею, у кого, щоб у вас спільна ідея була щастя.
Мені от згадується, кажуть, ну от пастор, наприклад, в церкві, що це має бути духовно зріла людина, від нього шукають і поради, ну він і душопікун, він от поспівчуває. Ну а чоловік, як священик своєї сім'ї, каже, що він має бути. То виходить, що в ідеалі, щоб людина сама, ну, нічого не потребувала, щоб вона була готова там служити. Я одружуюсь, бо я хочу благословити. У мене все є, я хочу благословити якусь от жінку, щоб вона не була самотня, бо для жінки важливо, щоб хтось про неї дбав.
Я хочу зробити її щасливішою.
Так.
Да?
Ну, типу, дві речі, принаймні, жінка хоче. Вона хоче когось, ну, якби, чарувати, от, щоб хтось цінував її, от, говорить, ти просто красун, ти гарна, ти просто унікальне явище. І належати, що я не сама по собі, а я належу спочатку там батькові, потім батько веде мене, передає гарному чоловіку.
Угу.
Да, жінки потребують подобатися, щоб їхня зовнішність радувала око. Чоловіки, до речі, люблять радуватися жінками, які їм подобаються. І приналежність жінкам важлива, і сім'я важлива, і тому про сім'ю більше жінки турбуються і говорять, потребу висловлюють принаймні. Я не кажу, що у жінок до близьких стосунків, до сім'ї більша потреба, ніж у чоловіків. Чоловіки також потребують.
Ну, вони просто мовчать здебільшого.
Та, вони просто менше про це говорять, та, жінки більш активні.
Мовчки потребують.
Але ж неможливо, ну, якщо ми кажемо сім'ю, то це чоловік і жінка, і це спільне. І наші очікування і від така великий розрив з реальністю унеможливлюють створення сім'ї. От зараз дуже багато людей, і чоловіків, і жінок, які хотіли б мати сім'ю, які хотіли б спілкуватися. І вони не знаходять ту площину, де вони можуть перетнутися, де вони можуть домовитися між собою. Тому що чи очікування відірвані від реальності і у тих, і у інших. Настільки відірвані, що шансів нема. Давайте якось спускатися ближче до землі, <laughs> до того, що ми маємо сьогодення. І приймати це, ну, як краще, тому що ми це реально маємо. Може, мрія, вона красивіша, але реальність – це те, що є, це те, в чому ми живемо. Мрія допомагає рухатися, досягати, вона мотивує щось робити. Але реальність – це те, на що ми можемо спертися. Це те, що
<laughs> Зробивши наступний крок якийсь.
так, ми можемо погодитися, мені цього достатньо, щоб я був щасливим. І ще, що потребую, я сам собі, ну, я досягну, я буду рухатись. А якщо для того, щоб я був щасливий, весь світ має прогнутися в якусь таку форму нереальну, практично нема.
Нереально, мало шансів.
Тоді виходить, що шансів у мене щасливим бути теж практично нема.
Прикро, тому давайте будемо прагнути в захмарню височінь, але твердо при цьому стояти стопами на землі.
Так, спиратися на реальність.
<laughs> Дякую, Ксенія Василівна. До нових зустрічей.
До побачення.